В рамках проведення районного етапу обласного конкурсу хореографічних колективів «Весняний чобіток 2013» був організований конкурс серед дітей та молоді від 6 до 16 років, який мав на меті виявити найсильніших виконавців у різних видах жанру – джазі, модерну, шоу-денсі, спортивному та естрадному танці. Щорічно у районному будинку культури в селі Новосілки Києво-Святошинського району відбуваються подібні огляди номерів творчих колективів.
На сегодняшний день у нас более 11 населенных пунктов предоставило свои хореографические команды, которые сегодня участвуют и завоевывают возможность поехать и представить Киево-Святошинский район на областном конкурсе хореографии. Конечно, для них это праздник, в первую очередь для детей, для родителей, а также для руководителей.
Засновником цього дитячого конкурсу є відділ культури національностей та релігії Києво-Святошинської районної держадміністрації, яка зацікавлена в успішному розвитку хореографічного мистецтва, створення нових і зміцнення існуючих колективів народного та сучасного танцю, розвитку естетичного почуття до прекрасного, а також в організації змістовного культурного дозвілля та обміну досвідом між творчими колективами.